У костелі Найсвятішого Серця Ісуса зібралися десятки учасників, щоб побачити архітектуру зсередини. Подія поєднувала екскурсію з лекцією практики відновлення історичних будівель.
Такі об'єкти випадають раз в житті, а може і не випадуть, да, для роботи. Тому для мене досить молодий архітектор, практикуючий, і це вам, ну, там не об'єкт, як якийсь житловий будиночок побудувати, а дійсно є пам'ятка, над якою, ну, приємно працювати. На сьогоднішній день <clears throat> вже виконана реставрація даху, це основного даху і шпилю. Основний дах був частковий ремонт, зливова система була нова встановлена, а шпиль повністю замінений разом з дерев'яними конструкціями, з реставрацією хреста, зливовою також системою. Це все з нових матеріалів, все з міді зроблено.
Проєкт реалізує місцева організація Національної спілки архітекторів у межах проєкту «Місто, що говорить. Спадщина в деталях». Під час екскурсії гості могли поставити запитання, доторкнутися до справжніх фрагментів декору та дізнатися, як реставрують міську пам'ятку.
На дно фарбу, фрагмент заливали.
Нарешті в Чернівцях є якісь ініціативи, які створені для того, щоб якомога більше локацій залучити для того, щоб потім можна було їх показувати не тільки туристам, а ще й людям, які приїздять за кордону, і говорити про те, що Чернівці таке європейське місто, і воно заслуговує на таке ім'я.
Реставрацію костелу Найсвятішого Серця Ісуса контролює управління охорони культурної спадщини Чернівецької міської ради спільно з підрядниками. Обстеження об'єкта відбувається регулярно, двічі на тиждень.
Приїжджають представники з Польщі, це Національний інститут польської культурної спадщини за кордоном Полоніка, які приїжджають своїми фахівцями, реставраторами по тиньку, реставратори по металу, реставратори по каменю, які теж слідкують за виконанням робіт, надають свої рекомендації, здійснюють перевірку.
Окрім екскурсії у костелі, у межах проєкту відбувся і майстер-клас «Як відновити старовинні двері». А вже 1 липня о 15:00 у галереї «Стейнбах» відкриття інтерактивної виставки старовинних світлин «Місто, що говорить. Спадщина в деталях» та презентація результатів майстер-класів. Катерина Тарасюк, Радислав Українець, новини C4.